Вірджинія Джуффре – ключовий свідок у справі проти принца Ендрю та Джеффрі Епштейна у сексуальному насильстві та торговлі дітьми, скоїла самогубство. Невже Бредлі Купер зробив пропозицію Джіджі Хадід? Луїджі Манджоне не визнає себе винним. Піт Девідсон витратив понад 200 тисяч доларів на видалення своїх татуювань. Кім Кардаш'ян може зіграти головну роль у рімейку фільму «Охоронець». Софі Тернер спровокувала чутки про розрив із бойфрендом Перегріном Пірсоном. Кан'є Вест заявив, що йому потрібно було завести дітей від Періс Гілтон, а не Кім Кардаш'ян. І поговоримо про те, що членів Академії «Оскар» тільки зараз зобов'язали дивитися всі фільми, номіновані на премію. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми з вами обговорюємо темну сторону hollywood, найкращі, найцікавіші поп-культурні моменти і все, що стосується життя зірок, за якими слідкують усі. Якщо ви готові, то ми розпочинаємо. Друзі, розпочнемо із шокуючої новини. Вірджинія Джуффре – одна із перших, хто публічно звинуватив Джеффрі Епштейна і принца Ендрю у сексуальному насильстві, померла у віці 41 року. Її свідчення стали ключовими у викритті масштабної мережі сексуальної експлуатації та привернули увагу до проблеми торгівлі людьми. Вона не побоялася розповісти публічно про те, що Епштейн і Максвелл продавали її багатим і впливовим чоловікам, у тому числі принцу Ендрю, коли вона була підлітком. Сім'я повідомила, що Вірджинія Джуффре наклала на себе руки на своїй фермерській ділянці у Західній Австралії. Її знайшли без свідомості в будинку. Рідні заявили, що дівчина вчинила самогубство після того, як все життя вона була офіційною жертвою сексуального насильства і торгівлі людьми. Ось офіційна заява, офіційний стейтмент родини. Цитата. «Вірджинія була запеклим воїном у боротьбі із сексуальним насильством та секс-торгівлею. Вона була світлом, яке підняло багатьох тих, хто пережив таке горе. Незважаючи на всі негаразди, з якими вона зіткнулася у своєму житті, вона сяяла так яскраво, її не вистачатиме безмірно. Світлом її життя були її діти – Крістіан, Ноа та Емілі. Саме коли вона тримала на руках свою новонароджену доньку, Вірджинія зрозуміла, що повинна дати відсіч тим, хто знущався з неї та багатьох інших. Немає слів, які могли б висловити важку втрату, яку ми відчуваємо сьогодні у зв'язку зі смертю нашої милої Вірджинії. Вона була героєм і назавжди запам'ятається за свою неймовірну мужність і люблячий дух. Зрештою, тягар насильства виявився настільки важким, що для Вірджинії стало нестерпним виносити його. Ми знаємо, що вона з янголами, написали рідні. Нагадаю, що у Вірджинії залишилося троє дітей – Емілі, Ноа та Крістіан. У коментарях до новини Співчувають рідним, проте користувачі натякають, стверджуючи, що це рішення Вірджинія прийняла не сама, її вбили ті, кому вона заважала. Нагадаю, що Вірджинія Джуффре розповідала, що її завербувала Гіслейн Максвелл у віці 16 років, коли вона працювала гардеробницею у клубі Мар-а-Лаго. Пізніше Вірджинія заявила, що Епштейн змушував її до сексуальних зв'язків із впливовими чоловіками, включаючи принца Ендрю. Вірджинія стверджувала, що сам принц Ендрю неодноразово змушував її до сексуальних стосунків, коли тій було 17 років, у тому числі в особняку Епштейна. Принц, у свою чергу, категорично заперечував усі звинувачення і навіть заявляв, що взагалі не пам'ятає зустрічі із Джуффре. Незважаючи на це, 2021 року Вірджинія подала до суду на принца Ендрю за сексуальне насильство, що призвело до його вигнання із королівської родини. Був величезний скандал. Її свідчення стали основою для судового позову, який сколихнув тоді всю Великобританію. Дівчина кілька разів судилася із сином королеви Єлизавети II, проте, зрештою, у 2022 році вона підписала з принцом Ендрю позасудову угоду, яка багатьох збентежила та засмутила. Саме свідчення Вірджинії Джуффре стали ключовими у справі проти британської світської левиці та підприємиці Гіслейн Максвелл, яку було засуджено у 2021 році. Сам Jeffrey epstein наклав на себе руки у в'язниці у 2019 році, чекаючи суду за звинуваченням у торгівлі людьми. Адвокат Зігрід Маколі назвала Вірджинію Джуффре не просто клієнткою, а дорогою подругою і справжнім голосом для інших жертв. Вірджинія також започаткувала фонд Speak Out, Act, Reclaim, який перекладається як «Висловлюйся, дій, відвойовуй», який допомагає постраждалим від сексуального насильства. Останні роки життя Вірджинії були сповнені особистих труднощів. У березні в її житті трапилася дуже дивна подія. Вона потрапила у підозрілу автомобільну аварію. В автівку Вірджинії врізався шкільний автобус, який їхав на швидкості 110 км на годину. Тоді ще колишня принца Ендрю, леді Вікторія Гарві, зловтішалася, що це карма за її нібито помилкові звинувачення, і взагалі не повірила, що вона у тяжкому стані. Проте жінка показала фотографії, на якому видно синці по всьому тілу. Вона стверджує, що після ДТП має дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, що в неї діагностували гостру ниркову недостатність, та їй залишилося жити 4 дні. Стан Вірджинії був критичним, проте наступного дня, після того, як Вірджинія заявила про свій важкий стан після зіткнення із автобусом, представник поліції Західної Австралії поставив під сумнів імовірні заяви Вірджинії. Поліція також заявила, що в Внаслідок аварії не було зафіксовано жодних травм. Вони заявили, що зіткнення між автомобілем та автобусом поблизу міста Перт 24 березня було незначним, а за медичною допомогою ніхто не звертався. Але Вірджинія знову вийшла на зв'язок, настоявши на тому, що вона перебуває у лікарні, а члени родини повідомили виданню Mirror, що вона перебуває у тяжкому стані та отримує медичну допомогу. З лікарні Вірджинію було виписано через 6 днів, згідно з документами. Зрештою, засоби масової інформації підтвердили госпіталізацію Вірджинії, проте зазначили, що її життю нічого не загрожує. Через кілька тижнів вона начебто пішла на поправку і навіть повернулася додому, але незабаром настала раптова смерть. В останній час Вірджинія переживала також розлучення і судову боротьбу за опіку над трьома дітьми. За словами її родини, накопичена травма та емоційний тягар стали надто важкими для неї. Офіційна версія поліції – самогубство, проте велике питання, чи вірить у це сім'я, проте в інтернеті не вірять у цю версію. Смерть Вірджинії Джуффре стала великою втратою для спільноти захисників прав жертв сексуального насильства. Її родина та колеги пообіцяли продовжити її справу через засновану нею організацію Speak Out Act Reclaim, яка підтримує постраждалих від сексуального насильства. А її відданість справедливості та мужність надихнули багатьох. Її спадщина продовжує жити в боротьбі за права жертв сексуального насильства. Вірджинія присвятила все своє життя їх підтримці і допомозі постраждалим. Вона ніколи не висловлювала якихось суїцидальних нахилів і навіть попереджала, що, цитата, «якщо зі мною щось трапиться, розберіться з цим». Психотерапевт Вірджинії підтвердив, що у жінки не було ознак депресії або бажання накласти на себе руки. Трагічна смерть Вірджинії Джуффре залишає безліч питань без відповідей. Щиро співчуваємо її родині. Бідна дівчина, стільки всього пережити, спроби достукатися до людей і все одно отримувати глумливі відповіді. Найжахливіше в цій історії те, що такі, як Ендрю і його дружина Вікторія, швидше за все чекали того дня, коли Вірджинія залишить світ. Страшно уявити, у якій глибокій депресії вона знаходилася, і навіть троє дітей не втримали її на цьому світі, якщо дійсно це було її рішення. Дуже жаль дітей, жаль Вірджинію. Чи є з вашої точки зору смерть Вірджинії підозрілою? Що думаєте? Ну що ж, Піт Девідсон зізнався, що витратив понад 200 тисяч доларів на видалення своїх татуювань. <laughs> І це при тому, що він видалив лише 30% тату. Нагадаю, що у нього на тілі їх було понад 200. З вересня минулого року Піт Девідсон веде абсолютно тверезий спосіб життя, і перші татуювання він почав видаляти ще у 2020 році. Останні півтора року Піт мало де з'являється, соціальних мереж у нього не було кілька років, і тому щось про стан коміка не було відомо. Проте нещодавно він з'явився у новому образі, без тату, у рекламному кампейні бренду Reformation. Тоді багато хто подумав, що це макіяж для тіла, аби приховати татуювання. Проте Піт Девідсон їх справді видалив за останній рік. У бесіді зі своїм другом та екс-колегою по SNL Сетом Майерсом в одному з випусків Late Night він розповів, що почав тривалий і довгий процес стирання чорнила на руках понад 4 роки тому. Піт витратив уже понад 200 тисяч доларів на численні сеанси лазерного видалення татуювань. Він хоче повністю очистити тіло від малюнків до свого 40-річчя. Також у недавньому інтерв'ю виданню Variety Піт Девідсон розповів про своє рішення видалити всі татуювання. За його словами, тату нагадують йому про той час, коли він був сумною людиною і зробив багато татуювань, аби приховати людину, яка йому не подобалася, приховати себе. Цитата: «Насправді це було просто тому, що я не дбав про себе. Раніше я був наркоманом, я був сумною людиною, і я відчував себе потворним, і мені треба було прикриватися. Я не думаю, що в татуюваннях є щось погане, але коли я дивлюся на свої, я згадую сумну людину, яка була дуже невпевненою в собі». Девідсон каже, що татуювання на його руках практично зникли, і що тату на його шиї також майже зникли. Однак він зазначив, що повний процес видалення татуювань, який, по суті, полягає у їх випалюванні, займе у нього ще років 10 і буде не найприємнішим процесом. Цитата. «Ну, мені доводиться планувати це у перервах між роботою, бо щоразу, коли ти видаляєш татуювання, процес загоєння триває 6 тижнів. Отже, на видалення кожного татуювання йде від 10 до 12 сеансів. Це 60 тижнів твого життя, витрачених на видалення одного тату. Тож це досить жахливо. Це все одно, що покласти руку на гриль і спалити шар шкіри, а потім доглядати за нею і давати їй нормально загоїтися. І це досить складно, це відстій, я не збираюся брехати». Коли Майерс спитав, чи є якесь конкретне татуювання на його тілі, якого він радий був би позбутися, комік сказав, що він хотів би видалити усі тату. Цитата. «Я прийняв багато таких рішень, коли, знаєте, до реабілітації, тому я зробив найбезглуздіші татуювання. У мене є колекція мультфільмів, які курять косяк». Він сказав також, що, наприклад, у нього було тату у формі одного із мапетів разом із совою Тутсі Поп, що, за його словами, було дивним, тому що він був недостатньо дорослим, аби зніматися у цій рекламі. З вересня минулого року Девідсон зав'язав із алкоголем, відтоді він погладшав на 9 кілограмів. Процес видалення татуювань він описує як досить жахливий і закликав інших людей добре подумати, перш ніж щось робити зі своїм тілом. Зараз же Піт насолоджується тверезим життям і новим собою.
Несподівано, але Кім Кардаш'ян може зіграти роль Вітні Г'юстон у ремейку фільму «Охоронець» 1992 року. За інформацією Daily Mail, кіностудія Warner Bros. Зацікавлена в участі Кім, і сценарій було спеціально адаптовано саме під неї. Фільм стане драматичною, а не музичною інтерпретацією оригіналу. Режисером проекту призначено Сема Ренча, який раніше зняв документальний фільм про тур Тейлор Свіфт The Eras Tour у 2023 році. Спочатку передбачалося, що головну роль виконає сама співачка Тейлор Свіфт, проте продюсери вже кілька місяців ведуть переговори таємно із представницею відомого сімейства. Поки що офіційного підтвердження від студії або самої Кім не надходило, але обговорення її участі активно триває у засобах масової інформації та серед шанувальників. Кажуть, що на роль самого охоронця розглядаються Бред Пітт, Бен Аффлек і навіть Том Круз. Взагалі, задум заздалегідь провальний і <laughs> скандальний, на мою думку, тому що ніхто і ніколи не зможе повторити Вітні Г'юстон. Але це моя тільки думка. Мені цікаво, що ви думаєте відносно Кім. Кендрік Ламар офіційно став новим амбасадором бренду Шанель. Його дебют у цій ролі відбувся у рекламній кампанії окулярів. Призначення репера стало, в принципі, дуже логічним продовженням вже існуючої творчої взаємодії між ним та модним будинком. У 2024 році він разом із Дейвом Фрі, співзасновником їхньої креативної компанії PG Lang, створив короткометражний фільм The Button для показу весняно-літньої колекції Haute Couture. Фільм, у якому знялися Маргарет Кволі, Наомі Кемпбелл і Ганна Мугуліс, супроводжувався новою музикою артиста і досліджував теми часу та спадкоємності. Ну і чи варто згадувати про те, що Кендрік завжди був шанувальником бренду і інтегрував його айтеми у багато своїх образів? Як вам таке призначення? Софі Тернер спровокувала чутки про розрив зі своїм бойфрендом Перегріном Пірсоном майже після 2 років стосунків. Приводом для подібних чуток стала відписка актриси від британського аристократа у соціальній мережі, а також загадковий пост, у якому говорилося «Tutto passa», який перекладається як «все проходить». Однак у профілі Софі Тернер залишилося багато фотографій з Пірсоном, тому неясно, який їхній поточний статус. Остання світлина була опублікована із ним ще у січні. Проте у Софі <laughs> досі навіть є пости з фотографіями Джо Джонаса у профілі, хоча їхнє розлучення було <laughs> апогеєм бруду у тому році, але жодних коментарів про те, що вони розійшлися, не надали ні Софі, ні Перегрін Пірсон. Розриву пари я не хочу, тому продовжуємо чекати на весілля, а може, як Джастін Бібер та Хейлі потім скажуть, що Софі зламали або відбувся збій у системі.
Відносини Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе, здається, викликали невелику напругу у сім'ї актора. За повідомленнями засобів масової інформації, сестра Тімоті Полін майже перестала з ним спілкуватися, вважаючи, що Кайлі використовує його для власного піару. Полін не схвалює спосіб життя сестер Дженнер і вважає, що Кайлі не поділяє цінності Тімоті Шаламе. Проте мамі Тімоті, Ніколь Флендер, подобається Кайлі Дженнер. Ніколь давала на днях рідкісне інтерв'ю виданню Curbed, і вона сказала, що Кайлі їй подобається. Цитата. «Я маю сказати, вона мила, вона дуже добра до мене». Ніколь є агентом з нерухомості, вона живе у Нью-Йорку. У інтерв'ю вона розповіла про момент, коли дізналася, що син купив будинок за 11 мільйонів доларів у Беверлі-Гіллз поряд із Кайлі. Цитата. «Він запитував моєї поради? Ні. Він сказав, вгадай що, я купив будинок». Сестра Тімоті Полін також нещодавно купила новий будинок у Парижі, проте мама Тімоті Шаламе сказала, що вона залишиться у Нью-Йорку, місто їй подобається, замість того, аби переїхати кудись ближче до своїх дітей. Цитата. «Ви хотіли б, щоб ваша мама тягалася за вами всюду. Хто б цього хотів? Мені подобається, що я можу з'їздити до них у гості». Кажуть, що Тімоті взагалі дуже близький зі своїми батьками, у них немає ніяких драм, образ один на одного, адекватна мама, адекватний син. Ну а ми чекаємо новин про весілля. Інсайдери повідомляють, що Бред Пітт вирішив не одружуватися зі своєю дівчиною Інес де Рамон. За словами джерел, Пітт настільки сильно любить Інес, але не хоче заводити дітей і одружуватися. Це рішення пов'язане з важким розлученням актора із Анджеліною Джолі. Також у них є розбіжності щодо умов шлюбного договору. Я нагадаю, що на цьому каналі ми обговорювали вже декілька разів відносини, стосунки Бреда Пітта із Інес де Рамон, наскільки її люблять його оточуючі, наскільки вона є підтримуючою дівчиною і наскільки важким є відбиток колишніх стосунків із Анджеліною Джолі. І що ще раніше ми обговорювали декілька місяців тому, що у Бреда є сумніви, чи витримає він все це, якщо щось схоже буде далі у його житті. Дуже жаль, тому що Інес де Рамон, мені видається, дуже хорошою людиною, надійним партнером. Що думаєте? Невже Бенні Бланко реабілітований тепер фанатами Селени Гомес? Нагадаю, що нещодавно Бенні влаштував своїй нареченій Селені шкільний випускний. Дізнавшись, що співачка ніколи не мала справжнього випускного, Бенні орендував лімузин, влаштував фотосесію. Взагалі у Бенні Бланко вайб дуже порядного і цілком дбайливого чоловіка. Якщо ви бачили якісь інтерв'ю з ним або нарізки з роздумами Бенні Бланко про Селену, про стосунки, про майбутнє, про гармонійні відносини, то у кожному він говорить із такою емоційною зрілістю, великою любов'ю, якоюсь чоловічою такою мудрістю, без співзалежних або маніпулятивних фрагментів. Він завжди говорить про Селену, про їхні стосунки, і стає цілком зрозуміло, чому Селена обрала його. Здається, що Бенні із тих людей, з тих чоловіків, які вміють підтримати, співпереживати, розуміти, кохати, мовчати, коли це потрібно, тішити, радувати, підмічати деталі, і він здається чоловіком, на якого можна спертися. Тож за кар'єру та особисте життя Селени можна лише порадіти. Будемо чекати на їхнє весілля і нові проекти. До речі, як вам їхній спільний альбом I Said I Love You First? Хто слухав? Джесі Племонс затверджений на роль Плутарха Хевенсбі у фільмі «Голодні ігри. Схід сонця на жнивах». Джіджі Хадід та її бойфренд Бредлі Купер були помічені у Нью-Йорку, прямуючи на святкування 30-річчя моделі, з чим ми вітаємо Джіджі. На безіменному пальчику моделі шанувальники помітили обручку і припустили, що Бредлі зробив їй пропозицію. Втім, вони вже давно разом, за сроками вже пора. Нагадаю, що на святкуванні до них приєдналися інші знаменитості, такі як Белла Хадід, Енн Гетевей, Могамед Хадід та інші, які у п'ятницю ввечері прибули у нью-йоркський ресторан Ло Шале, щоб відсвяткувати 30-річчя Джіджі. До речі, Белла її дуже тепло привітала, як завжди. В день народження Джіджі вона викладає чутливий текст і багато їхніх спільних фотографій. Так що вітаємо Джіджі з днем народження. Давайте коротесенько, коротесенько про Кані Веста. Не хочу робити про нього окремий випуск, але просто тримаю в курсі для тих, хто слідкує за його маніакальними фазами. Цього разу Кані заявив, що йому потрібно було завести дітей від Періс Гілтон, а не від Кім Кардашян. Репер зробив це зізнання під час трансляції на Switch. Незабаром після цього його забанили на платформі через 7 хвилин, тому що він порушив правила платформи. І за кілька хвилин він образив геїв, євреїв. Про це писали у The Post. Про Кім він сказав: Кім була помічницею Періс Гілтон. Мені слід було завести дітей від Періс Гілтон, а не від Кім Кардашян. До цього Кан'є погрожував співачці FKA Twigs за колаборацію із його донькою Норт. Ми це обговорювали раніше. Потім Кан'є взагалі погрожував усім інфлюенсерам, якщо вони посміють якимось чином залучати його дітей до своїх проєктів через Кім. Він сказав, що він направить весь свій вплив на те, аби зруйнувати їх і їхні кар'єри. До цього Кан'є повідомляв, що вирішив поміняти свою расу на білу, зізнавався у сексуальних стосунках зі своїм кузеном у новій пісні, стверджував, що одного разу став свідком інтимної близькості його матері Донди з його нянею і продовжує захищати і далі обвинуваченого у секс-торгівлі Пі Діді.
Г'ю Грант розкритикував приватні школи. Актор вважає, що школи мають обмежувати використання технологій і смартфонів у класі. Цитата. «Вони кажуть, що не підуть грати на вулицю сьогодні, бо йде дощ, або не зможуть полазити скеледромом, бо вітряно. Це шкода. Мені здається, тут є місце для набору шкіл, щоб зламати шаблон. Останньою краплею стало те, що школа почала з деяким самовдоволенням говорити. Ми даємо кожній дитині хромбук, і вони проводять багато уроків на своєму хромбуці, і вони виконують усі свої домашні завдання на своєму хромбук. І ви просто подумали, це останнє, що їм потрібно, їм і останнє, що нам потрібно, сказав він на заході Close Screens Open Minds у лондонській школі Knightsbridge. Активно зараз проходять зйомки третього сезону «Ейфорія». Нам періодично показують закадрові фотографії і Алекси Демі, Розалії, Сідні Свіні, Зендеї, яка була на зйомках «Ейфорії», на зйомках третього сезону разом із Томом Голландом, який приїхав її підтримати. Ну, коротше, хто чекає третій сезон? Як стало відомо, що Ліса прийме участь у новому синглі гурту Maroon 5 під назвою Princess. Maroon 5 розмістили напередодні фотографію із відеокліпу на майбутній сингл із Лісою. Реліз має відбутися вже зовсім скоро, 1 травня. Стало відомо, що репер Lil Uzi Vert був доставлений до лікарні Нью-Йорка у понеділок після того, як йому стало погано. На даний час він проходить лікування, поки що невідомо, що спричинило його хворобу і які симптоми у нього виявилися. Якщо буде додаткова інформація, я вас повідомлю. Луїджі Манджоне не визнає себе винним за всіма пунктами звинувачення, пов'язаними із вбивством генерального директора United Healthcare Брайана Томпсона 4 грудня 2024 року у федеральному суді Мангеттена. Манджоне пред'явлено численні федеральні звинувачення, включаючи вбивство, переслідування і порушення правил поводження з вогнепальною зброєю. Прокурори стверджують, що напад Луїджі Манджоне був політично мотивованим, посилаючись на гільзи, на яких були написані терміни, пов'язані з практикою медичного страхування. Адвокати захисту розкритикували підхід звинувачення, стверджуючи, що публічні заяви офіційних осіб є упередженими і порушують встановлені протоколи. Як ви знаєте, справа привернула значну увагу громадськості, і біля будівлі суду зібралися навіть групи прихильників і протестувальників. Деякі прихильники, які отримали назву «Дівчатка Луїджі», розбили табір на ніч, щоб стати свідками судового розгляду, який відображає суперечливий характер цієї справи та її ширші наслідки для галузі охорони здоров'я. Луїджі Манджоне, як і раніше, знаходиться зараз під федеральним арештом у Брукліні. Наступна дата судового засідання призначена на 5 грудня 2025 року, а початок судового розгляду очікується у 2026 році. Я нагадаю, що про Луїджі Манджоне є великий випуск, ось він. А ця інформація для тих, хто слідкує за справою Луїджі Манджоне.
І наостанок давайте поговоримо про те, що Американська академія кінематографічних мистецтв та наук оновила правила Оскару, і ось її головні апдейти. По-перше, члени академії зможуть голосувати у фінальному етапі лише у тих категоріях, де вони переглянули всі номіновані фільми. Перегляди будуть відстежуватися через Academy Screening Room. Також введено нагороду за кастинг. Академія обере до 10 фільмів, які пройдуть у шорт-лист, після чого буде презентація кастинг-матеріалів і сесія запитань та відповідей. У фінальному голосуванні зможуть брати участь усі члени академії, якщо подивляться усі фільми зі списку. Категорія «Краща операторська робота» тепер також проходитиме через шорт-лист, як і звукове оформлення, візуальні ефекти, макіяж і зачіски, документальне кіно, міжнародний фільм і короткометражки. Академія вперше прокоментувала використання штучного інтелекту у виробництві стрічок. Зазначається, що це не допомагає і не шкодить шансам на номінацію, але при оцінці фільму буде важливим ступінь участі людини у креативному процесі. Також вони сказали, що в бюлетенях на фінальне голосування тепер будуть вказані не лише назви фільмів, а й імена всіх номінованих у категорії, а подавати фільм до категорії «Міжнародний повнометражний фільм» зможуть і режисери зі статусом біженця або з наданим притулком. Насправді це багато чого підтверджує, багато знімає питань, які висіли у повітрі до Оскару, до академіків, які приймали рішення, в тому числі і відносно нагороди, і відносно переможця цьогорічного Оскару, фільму з росіянами «Анора». Ми про це говорили ось у цьому відео. Також про систему голосування ми розмовляли з вами у відео про історію Оскару, і там я вам розповідала, яка у них система прийняття рішень. Що думаєте, пишіть у коментарях. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Окрема велика вдячність спонсорам каналу. Це для вас. Ну і, звісно ж, користуючись нагодою, я прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу нашої країни. Будь ласка, не забувайте донатити, навіть маленькі донати рятують життя наших воїнів, наших захисників. І прошу вас також не забувати про підтримку наших пухнастих чотирихлапих друзів гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх друзів. Будь ласка, не забувайте, я впевнена, що у вашому місці проживання є притулок і є можливість допомогти. Ми побачимося з вами скоро в новому відео. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі, друзі. Bye-bye!